Щасливі ті, які тебе бачили і які заснули у твоїй любові. Так Сирах говорить про пророка Іллю. І це, безсумнівно, велика благодать, коли я можу заснути, будучи впевненим, що є у світі хтось, хто мене любить безкорисливо. І це також велика благодать, коли я знаю, що коли прокинуся вранці, то це не зміниться. Постійно буде цей хтось, хто мене любить безкорисливо. Пророк Ілля – це є такий старозавітній образ Ісуса Христа. Ісуса Христа, Його особи і Його діл, які Він звершив під час свого земного життя. І тому, коли ми чуємо ці слова, власне, які промовив до нас сьогодні Сирах, щасливі ті, які тебе бачили і які заснули у твоїй любові, то вони стосуються також саме до Ісуса. Тобто, хто бачив Ісуса, цей може бути впевнений, може засинати спокійно, може засинати з цією впевненістю, що є хтось, хто мене любить. І ця присутність Ісуса серед нас, вона, власне, дає нам таку впевненість. Саме те, що ми бачимо Його, ну, хоча б в Пресвятих Дарах, не? Або чуємо Його в Його Слові під час Євхаристії, але просто читаючи Святе Писання, то це є ці моменти, в яких ми бачимо Його. І тому, ну, ми так насправді блаженні, ми щасливі, бо ми бачимо Його і можемо засинати в Його любові. І ця присутність Його, вона є такою, таким, таким даром, тому що вона почалася від, звичайно, від воплочення, але ну, якщо згадаємо це велике діло відкуплення, ну то саме від, від цього моменту, від цього відкуплення Його, від Його смерті на хресті і також від Воскресіння, ми одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Тобто завдяки цьому ми можемо сьогодні кликати, власне, говорити, промовляти ці слова, звертатися так до Бога, власне, Авва Отче.
І таким чином, власне, через цей свій хрест і Воскресіння, через свою смерть і Воскресіння, Ісус, так як пророк Ілля, вхамував гнів Господній, який був спричинений нашим гріхом, і він вхамував його перед тим, як він спалахне. І таким чином, власне, він навернув серце батька до сина, тобто серце Бога до кожного з нас. І відновив покоління Якова. Тобто відновлює, він відновив своїм ділом відкуплення, своєю смертю на хресті, воскресінням, він відновив покоління Якуба, тобто кожного з нас він відновив, бо ми є цим новим поколінням, поколінням Якуба. І це дуже важливо знати і пам'ятати про це, що кожен з нас є цим всиновленим сином і, і дочкою Бога, тому що ми маємо цю впевненість, що маємо завжди когось, хто нас любить, і завдяки цьому можемо спокійно засинати і вставати вранці. Не мусимо переживати за те, що буде завтра, тому що ми знаємо, що ну, якщо нас хтось так любить, ну то немає нічого міцнішого, сильнішого від цієї любові. Кожен з нас, власне, має когось такого, до кого може звертатися, власне, батько, отче, тато. І це теж важливо, щоб пам'ятати, що, ну, звичайно, що в мене є хтось такий, але якщо в мене є, то також в усіх моїх близьких є хтось такий. Хтось може мати когось близького дуже далеко, хтось може переживати за своїх близьких, за свого чоловіка, за свого сина, за свого внука і так далі. Але якщо я згадаю, що насправді ця особа завжди поруч із нею є її Небесний Отець, Небесний Батько, з яким він або вона може постійно спілкуватися, ну то таким чином я теж, ну мені ще простіше засинати, бо знаю, що цей Отець не лише мене любить, але також важливу для мене особу. І сьогодні теж в цій молитві, власне, Господній, яку Ісус нам пропонує, є такі важливі слова, що цей Отець, який нас любить, ну то Він береже нас від лукавого.
Тому можемо мати теж таку впевненість, що не лише Бог нас любить, але також Він кожного, хто любить, то зберігає від лукавого. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.